Слава Богу, дорога церква, радий бачити всіх вас, радий бути з вами разом в той благословенний Божий день. Радий бачити нові обличчя. То означає, що Божа робота робиться і Боже царство шириться. Так, і, е, і робиться та робота в тому числі через нас, як через Божих дітей. І сьогодні хочу прочитати з вами кілька віршів з тридцять шостого псалма і підбадьорити тих, хто вже є з Богом, хто є Божими дітьми, і заохотити тих, хто ще тільки йде до Бога, хто шукає Бога і кого Бог кличе. Цілий псалом, я читав його кілька разів, цілий псалом, він для мене особисто, він як пронизаний такими словами, де постійно порівнюються Божі діти і безбожники. І е, ми чітко можемо бачити там Боже благословіння для своїх дітей. Е, хочу прочитати спочатку четвертий віршик. Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. <clears throat> Що таке розкіш для нас? Коли ми думаємо, що таке розкіш, то в першу чергу якісь, е, думаються багатства, якісь яхти, вілли, якісь дорогі авто. Але, друзі, не автомобіль, не будинок, не дружина, не одіж, а тільки Господь. Коли Господь буде твоєю розкішшю, твоїм фундаментом, тим, чим ти живеш, чим ти наповнений, чим ти хвалишся, чим ти ділишся з своїми ближніми, своїми друзями, за що ти будеш триматися і кого ти будеш боятися, і боятися втратити, тоді він сповнить тобі твого серця бажання. Твого серця бажання. Звичайно, що він може дати тобі і яхту, і будинок, і автомобіль, на березі океану там якусь віллу, але будучи дійсно Божою дитиною, тобі просто ті речі будуть не потрібні. Тобі буде потрібен сам Бог, тільки Бог. Е, і бажання твого серця бути тільки разом з батьком і пізнавати його ціле життя. Е, дев'ятий віршик нам говорить, бо витяті будуть злочинці, а ті, хто вповає на Господа, землю успадкують. Е, ті, хто уповає, тобто ті, хто покладає всю надію свою, хто розраховує на нього і спадкують землю.
Для тих, хто уповає на Господа, хто пробує, не пробує рішити сам свої питання, не пробує там за гроші, ще щось, а він, його тільки надія вся на Господа. І знає чітко, що Господь допоможе і вирішить всі його питання, якщо то не випробування якесь. А яку землю ми можемо успадкувати, що йде в вірші? То я думаю, що то Царство Небесне, яке Господь приготував нам для нас. В одинадцятому віршику гарні слова є: «А покірні вспадкують землю і зарозкошують миром великим». І питання, а перед ким ми маємо бути покірними? Перед ким маємо впокорювати свої серця? Тільки перед Господом. Маємо схилитися, впокоритися своїм серцем. Наша людська природа, вона завжди не прагне впокорятися, вона прагне когось покорювати, когось підкорювати. І деколи люди навіть в своїх таких тих бажаннях, вони заходять настільки далеко, що починають просто на рівні з Богом розмовляти, щось доказувати, щось пояснювати, як би мало бути. Але забувають люди, хто є гончарем, а хто є гончар, не хто є глечик. Пам'ятаємо, покірні вспадкують заповідну землю. А в другій частині одинадцятого вірша пише: «І зарозкошують миром великим». На противагу світу, в якому ми живемо, де неспокої, тривоги, депресії, стреси, то просто буденність на кожному кроці і в багатьох людях можемо бачити. А спокій і мир дійсно велика розкіш для того світу. То ми вспадкуємо землю, де зарозкошуємо дійсно тим миром, який буде жити. Не буде вже ні проблем, ніяких ні тривог, а буде мир справжній в серці. сімнадцятий віршик. Бо зламані будуть рамена безбожних, а справедливих Господь підпирає. Люди світу зачасто несуть самі все на своїх плечах. Вони сильні, вони самі знають, як робити, і впевнені в собі. А тут ми читаємо, що вони не тільки не донесуть того, що несуть, але й плечі їхні будуть поламані. В Божих людей ситуація зовсім інша. В них є опора, сам Господь, який не вони несуть, а Господь несе.
Е, двадцять третій і двадцять п'ятий віршик теж гарні слова, з двадцять третього по двадцять п'ятий. двадцять третій. Від Господа кроки людини побожної ставляться міцно, і він любить дорогу її. Тобто Господь любить дорогу, якою йде побожна людина, і кроки на тій дорозі ставить він міцно. Не від нас. Не ми йдемо міцно, не тримаємось, а він ставить ті кроки міцно. І в мене чомусь виникла така асоціація про дорогу і про кроки, як е, е, про жінку на підборах. І <laughs> щось мені таке в голову. Е, коли жінка йде на підборах високих, то в неї крок точно не е, такий шаткий дуже. Та. І е, вона, така, можна сказати, не впевнена. А якщо йти в порівнянні, наприклад, босою, так як створив Господь, е, бачимо, що там, де людина приклала руки, поставила ті підбори, там нема ніякого впевненості і є небезпека. А якщо е, от, то, що тобі дав Господь, то Він ставить твої кроки, Він твою дорогу, провадить тебе, вирівнює твою дорогу. У двадцять четвертому віршику читаємо, що коли ж упаде, то не буде покинена, бо руку її підпирає Господь. Тобто бачимо, що можемо падати, можемо, є той шлях складний, не є він простий і не є він без падінь. Тобто можемо, можемо падати, але ми не лишаємось самі. Маємо тверду опору нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа. двадцять п'ятий віршик говорить: «І я був молодий і постарівся, та не бачив я праведного, щоб опущений був, ні нащадків його, щоб хліба просили». То взагалі для мене як вірш, гарантія, е, яку дав Бог людині, що праведна людина буде завжди Господом піднесена і будуть благословенні роди її. Можна сказати, що е, Господь покриє всі потреби твоїх, твої і твоїх нащадків. Пряма обітниця Божа. тридцять четвертий віршик. «Надійся на Господа та держися дороги Його, і піднесе Він тебе, щоб успадкувати землю. Ти бачитимеш, як понижені будуть безбожні». Вся наша надія має бути лише на Господа. Не на франк, не на лікаря, не на добру освіту чи на добру роботу, лише на Господа.
Він забере нас до себе, підніме до себе, до місця, де не буде сліз, ні болі, ні горя, ні біди. І тридцять дев'ятий, сороковий віршик. А спасіння праведних від Господа, Він їхня твердиня за час лихоліття, і Господь їм поможе та їх порятує, визволить їх від безбожних і їх збереже, бо вдалися до нього вони. І хочу сказати, що наше спасіння від Господа в Ісусі Христі, який постраждав за кожного з нас, який пролив свою святу кров за мій і за твій гріх. Він наша твердиня, наша опора, наш захист, наша розкіш, наше багатство і наше спасіння. І слава йому за це. Амінь. І прошу встати, всім помолимось за сьогоднішнє служіння.